Друзі, усім привіт! Вітаємо вас на своєму YouTube каналі. Ну так, друзі, часу відео знімати нема. Тому зараз забираємо корівку на обід, доїтися і вирішив записати відео. Звичайно, друзі, відео буде низької якості, так як у нас спеціального обладнання для зйомки відео нема в Русі стабілізатора. Тому приходиться так. Часу взагалі нема, дуже багато роботи. Тема відео буде на ціна на молочку. Чому вирішив записати таке відео, так як, друзі, ну, скоро будемо знімати випуски своїх телят. І ж все ж таки постоїть питання, куди здавати, куди дівати молоко. <laughs> І тоді, друзі, узнавав я за ціни, які у нас на ринку, які у нас вдома люди продають, яка ціна на молоковоз. Друзі, що я хочу вам сказати. Ціна на молоковоз поступово доганяє ціну на ринку. Останній раз, коли я включався в відео, ну, казав, що ціна там була, люди получали по 15 гривень, а ціна за обичний жир 3,4 була по 13,70 чи по 13,50, щось таке. Надалі я взнавав декілька днів назад. Ціна за стоковий жир вже, ну йде більше. 17 гривень люди получають, в кого жир високий, близько 18-18,50 гривень за літр. Щоб ви розуміли, бутиль молока на ринку у нас в селі коштує близько 70 гривень. Близько 70 гривень. Можна, це виходить близько 23 гривень за літр. Можна продавати, в магазини здавати. В магазини ви будете здавати взагалі там близько 20 гривень за літр. Тобто бутиль продати в магазин 60 на перепродаж, на ринку продати самому 20, 70 гривень, 23 гривень за літр. При тому, що молоковоз вже можна добитися по 18. Тому, друзі, я не знаю. Звичайно, хочеться, щоб на ринку більше було, більше продавалося за вищою ціною, але, друзі, нема попиту на молоко. Вести в райцентр, там якихось 10 гривень буде більше, але там буде набагато важче продати. І туди ще треба потратити близько 150 гривень на дорогу. Це якщо їхати своїм транспортом на бензин. Навіть більше на бензин, навіть десь 200-250 гривень. Тому такі діла, друзі. Розказуйте, які ціни у вас. Ну а я вже буду йти, бо корова п'є воду, зараз вже буде заходити в хлів. Всім дякую за перегляд, всім до зустрічі, всім пока. Я, як бачите, загораю. <laughs> На місці нікуди не виїхав. Ну, підписуйтесь, ставте вподобайки. До зустрічі.